Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене красуня української селекції Марко Вовчок. Селекціонована вона в Нік... не в Нікітському, в ботсаду в Києві імені Гришка, Національний ботсад імені Гришка, місто Київ. Автор пан Лемпіцький. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вона якби вже з'явилася або, можливо, була зареєстрована в наших реєстрах і на теренах України. Красуня ця вважається багатоквіткова поліанта. Вона може досягати висоту вісімдесят-сто сантиметрів. У мене вона росте перший рік, перший сезон. Минулого року восени я її посадила, тобто це її повноцінний перший сезон. Дуже багато я про неї не розкажу, але просто через саму назву і через те, що це наша рідна українська селекція. Пан працював над нею і створив такий сорт, і назвав його прекрасно. Можна нею милуватися, чудуватися і вихвалятися. І я впевнена, що вона, вона точно була вже в каталозі пані Олени Тур, тому я думаю, багато хто з вас вже встиг її придбати. І вона точно буде і далі е, ну, якби поширюватися на наших теренах. І в каталогі, відповідно, в наших садочках. Колір в неї, ну, це просто прекрасність. Насправді дуже гарний колір. У мене дуже багато троянд, рахуйте, я дуже багато кольорів бачила троянд. Але ця мені дуже подобається. Особливо зараз, коли пройшов дощ, вона перед дощем була така, от небо таке, носилося хмари, і вона така була такого насиченого, ягідного, глибокого, глибокого кольору. А зараз дощ пройшов, вітер влігся, і я думаю, все, йду знімати, бо тому що це вже вона вже другий раз квітує, уявіть собі, вона молоденька, і оце за літо вона вже другий раз квітне, тому є, є ймовірність, що, можливо, вона навіть третій раз заквітне, побачимо. Наростила вона мені пагінців, е, е, бачу, та от ще є раз, два, три, чи скільки, чотири пагони з пуп'янками. І вона ще буде і буде квітнути. І цю хвилю, і кажу, можливо, третю. Можливо, це з тих троянд, які мені показуватимуть третю хвилю. Колір, насправді, камера передає досить непогано, але ні, він все ж таки цікавіший. Не знаю, чи вдасться мені, я буду пробувати різні кути м, налаштовувати на камері, але от, от, от зараз я просто дивлюсь на камеру і дивлюся на квітку, і вона, ну, колір дійсно багатший, дійсно, як то описати? Я не можу його чітко описати, ну, малинову, е, насичено малинову, малиново-ягідний. Ну, глибший, глибший він і яскравіший, і цікавіший, не такий рожевуватий, не такий червонуватий. Хоча в характеристиці він йде червоний, Е, як же ж там описано? Ага, з гранатовим відтінком, та. Там так описано в, автор, в книзі автора. Ну, кажу, дуже, дуже багатий колір, дуже цікавий. Просто, просто я в захваті. Е, що скажу те, що я спостерігаю наразі, досить тонкі пагони, але знову ж таки це є перший рік. Хоча і автор зазначає, що кущі розлогі, поки що в мене так і є, бачите, вона вся лежить, і дуже добре, що вона лежить на соломі. Бо, по-перше, цей колір дуже гарно підкреслюється на соломі. А по-друге, чистенька, чистенька вона, бо вона би лежала на землі інакше, і була би після кожного дощику воно би на неї ляпало, і відповідно квіти, пелюстки були б заляпані. Е, я бачу, що от є, бачите, тут вище дещо є, е, тримається, тобто ці пагони, можливо, що ще не розквітла, і вони міцні, бо немає ваги такої. Хоча ось ні, ось досить тоненький пагінець, та, тоненький, але, але він, мабуть, підтримує, та, там дещо листочок зачепився, він підтримується і він так більше стоїть, та, оцей ось чітко догори. Ну, подивимося, може не все воно буде лежати, вон там пуп'янки, це теж її нарощене. Подивимося, і от вже привечірня година насправді, і камера мені сама бере і висвітлює, тому не можу я передати колір. Ну, я її знімаю, насправді, я ходжу біля неї, кручусь часто, її знімаю. То я ще думаю, під кінець сезону чи зимою я довгими <laughs> зимовими вечорами буду монтувати все, що я назнімала. Буде ще вона в мене, точно не раз, і я надіюся, що я передам. Але насправді на сонці вона теж, звісно, що яскравіша. На сонці вона така світліша і не той тон, не той тон. Ну, я просто в захваті від цього кольору. Подивіться на ту витонченість пуп'янка. Дивіться, який ідеальний, ідеальний такий просто келішок. Ну, просто прекрасність. Витончена. Розкривається, оце, бачите, як він починає розкриватися, і як відгортаються пелюсточки, і як воно все дуже красиво, гарно, складно, ніж, ну, не знаю, я просто в захваті. Росте щедрими суцвіттями. Раз, два, три, чотири, чотири, три, там он більше бачу. Показує серединку, тичинки, бачите, такі, ну, звично жовто, там, жовто-біленькі чи біленько-жовтуваті. От, пахощі легкі. Ось така краса. І от в суцвіті є різні квіти, ну, мається на увазі квіти на різних стадіях. Ця перша відкрилася, або ця, я не знаю, мабуть, ні, оця старіша вже. Ця ще відкрита, ця теж привідкрита, а ця ось тільки починається і колір насичений. Ах, камера хоче зробити краще, а ні. Він такий просто вельветовий, оксамитовий такий. М-м.
Ну там, на жаль, на жаль, камера трішки мені допомагає в лапках. Хоча ні, камеру не можу я жалітися чи скаржитись на неї. Працює гарно. І ось, дивіться, ну, кажу, від, від кожної, від кожного пуп'янка і аж до розкриття ходити й милуватись. Поки що, правда, кажу, я милуюся, я мушу її брати в руки, бо тому що інакше не знімеш її на різних етапах, бо то, вона похилена. Ну, не її колір, ні, оце набагато світліший. Набагато світліший він такий не є. Він, насправді, він насиченіший. Хм. Пробую <laughs> якось. Не знаю. Ну, кручу, кручу, але кажу, я ще передам її, я ще спробую. О, о, можливо, так, то, що на задньому плані, бачите, насиченіший. Тобто спереді воно висвітлює, а то, що на задньому плані, він лишається насиченіший. І от пуплянок, якщо подивитись так, що на задньому плані суцвіття, і пуплях оце його колір, отакий темнуватий, досить темнуватий. Він не бордовий, це не Астрід Грефін, ні, але досить темний. Ось отака вона загадкова. Бачите, трішки припеклося, ну, але що, кущ молодий. Ще квіти молоденькі, та. Ось. <clears throat> Якщо подивитися вигляд зверху, бачите, він розлого так лежить більше, тобто всі оці гілочки похилилися. Оці ось теж ростуть досить в сторону, ну це поки що висоту, і ото так більше в сторону. Тобто все ж таки в нього природа зростання досить така розлога, розлога, похила. Будемо спостерігати, як далі буде. М-м, краса. Хвилясті такі пелюсточки, гарної форми. Ну, кажу, я би за цей колір, ну, однозначно за сорт, однозначно за назву, але і колір дуже цікавий. Дуже і дуже. Колючки є, я не так густо, але, але є, але такі гострі-гострі, ще й загнуті, ну, можна добряче врепатись в колючку. Ось, бачите, от на нижній пелюсі отака оксамитовість, оце її, оце її, оце воно так є. Воно не на всіх, воно на нижній більш оксамитове, але загалом всі пелюстки йдуть такі з оксамитом таким. Пуп'янок який темний, о, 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 оце такий колір, бачите, темний, темний. Краса, краса. Ось так вам покрутилась біля неї, мусила показати, бо так швидко воно все перецвітає, ще якщо сонце припече, і дощ, дуже вітер, але ні, не розтріпало, бо вона і так при землі, що тут тріпати. Вона не є така високостояча, щоб їй дуже теліпав вітер. Ось така краса. Так, моя від пані Олени Горобченко, я восени розпаковувала, посадила, і от вона росте. Але кажу, є, є, вони вже з'являються, ці сорти українські, і це просто прекрасно, я вважаю. Тому пильнуйте, тобто шукайте, <laughs> маю на увазі. От, якщо зацікавлені, висаджуйте і нехай гарно вам ростуть і квітнуть. Нехай квітне український YouTube і нехай квітне українська селекція. Дякую всім за увагу, до наступних відео і па-па!